Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Я вітаю усіх нас із початком нового навчального року. Вже другий рік поспіль він відрізняється від багатьох попередніх і починається для кожного по-різному. Для когось далеко від дому, а для когось вже вдома. Проте об'єднує нас незабутніми традиціями і спогадами. Бажаю, щоб цей навчальний рік почався вдало і тривав успішно.